Продовжуємо експерименти з соняшником ЛГ. У нас проблема в схожості ЛГ 59580. Заклали ми на пророщування. І ось сьогодні четвертий день. На четвертий день при температурі 25 градусів ми маємо ось такий результат. Тут закладено 100 штук. Можете самі перерахувати. 10 проклюнулося тільки, тільки трошки, там щось проклюнулося. І ще дві штуки щось там ось тріснули. Всі остальні лежать мертвим покотом. Навіть є ось такі екземпляри, які проростати почали не з тієї сторони. Продовжуємо, продовжуємо. Пишемо для історії. Для того, щоб не казали, що ґрунт затрамбований, погодні умови холодні. Продовжуємо спостерігати. П'ятий день у нас експериментів по пророщуванню 59580, того, що у нас не зійшов на полі. Маємо такий результат. Ми його поставили на прискорене пророщування. Ми його винесли на температуру, де на вулицю 30 градусів. І маємо за день ось такий результат. Ну, ті, що проклюнулись, у нас були, вони проклюнулися. А ті, що не проклюнулися, деякі почали ось прокльовуватися. Ну, це вже п'ятий день. П'ятий день. Але ось насіння, яке, ну, не прокльовувалося, я його взяв. У нього шансів нема, тому що воно має ось такий колір. Воно чи хворобами, ну а чим воно? Або хворобами, або неправильно підготовлене. Пошкоджене, воно навіть не проростає. У нас такого там ще багато. Ну, поки трогати не будемо, побачимо, коли воно вже почнуть рости сім'ядолі, потім вже будемо повністю розбирати наш експеримент. Тому що є такі, що ось кидають Корішок, який має йти в землю, так як у нас було на посівах масових землі, і він стає коричневий. Ну, скоріш всього, якісь хвороби, кореневі гнилі чи що там. Я не експерт, не суперагроном, не я практик, який мені повинні дати доброякісне насіння. Я за це плачу гроші. Я його посію і з нього вирощу гарний соняшник. Головне дати гарне насіння, а не. Шостий день. Маємо ось таку картинку. Багато таких, що зовсім іще не прокинулись. Якась частина пішла. Ми їм склали добрі умови, температуру. Є ось такі, в яких корішок, ось де нормальний, поруч положимо, має ось такий довгий корішок. А є ось такі, ось такі. Є ось, що тільки пішли, є ось і не думають. Чекаємо, дивимося, поки шапка. Ось наш екземпляр, який поліз був в обратну сторону. Він виліз так і в обратну сторону. Ось бачимо знову екземпляр з хворобою, який не кидає корінь. Таких у нас на полі було багато. Дев'ятий день експериментів. Бачимо ось таку картинку. Бачимо, вже пішли коріння справжні. Деяких поки не будемо рахувати, днів 15 витримаємо. Якби було правильніше, то це зараз зробити, тому що ті, що не проклюнулись, може проклюнуться. Вон бачимо, що деякі прокльовуються, а деякі он без коріння. Як ось є такі екземпляри. Це на дев'ятий день. Є такі, що почали кидати тільки корішок, є такі, що тільки проростати, є такі, що поки що нічого не думають. Чекаємо. Дев'ятий день. Став 14-й день нашого експерименту. Далі ми чекати не стали. Підводимо підсумки.
Так, підійшло до завершення наш експеримент з пророщування гібридів соняшника LG 59580, який у нас не зійшов на полі. Робили ми для себе. Хто каже, що я там хочу якусь компенсацію на щось там, я задовбав якось. Задовбав, не дивіться. Я казав, канал я знімаю собі для нотатка. Для нотатка. І якщо ви думаєте, що нас мало хто дивиться, не думайте. Тому що як тільки я підняв це питання, менеджер мені перезвонив, дуже, дуже, дуже він недовольний, що підняв, тому що казав, що з Києва його вже турбували, і в нього телефон був червоний. Далі завершили ми своє випробовування пророщування. Бачимо, ось 21. Хочете рахуйте, хочете перерахуйте. 21 насінина, яка зійшла саме раніше, які зійшла на третій день, почала проростати 21. Тобто енергія проростання в нього. В цього соняшника 21, добра енергія проростання, це так сказати. Ось іще 21 слідуючих. Це які вже почали сходити десь на п'ятий день, на якийсь там проростати, не сходити, а проростати. Вони набагато менші, але можна їх врахувати всі в кучку, і це в нас вийде 21 і 21, 42. Ось вся енергія проростання 42%. Було тут закладено 100 насінин. Далі маємо 15 штук ось таких, як нам казав менеджер, що у нас переущільнений ґрунт і його покрутило, бо він не може вилізти. Ви подивіться, вони навіть не сформували корінчики. Вони хворобами хворі якісь, покручені. Ви подивіться, як їх покрутили. І це вони просто на ватці лежали. Просто на ватці лежали. І зверху тонка марлія лежала. Салфетка лежала зверху. 15 штук ось таких. І 13 штук ось таких. Ось таких, які не кинули коріння, які там якісь зародиші такі незрозумілі, незрозумілі взагалі. 13 штук. І всього ми маємо, всього, це ті, що там щось вилізло, аж он навіть з тими, 70%. 70% це щось проросло, але це не рахується. Ось з цього ще можна отримати якийсь врожай. А це на всього-навсього 42%. Все.
Що остальне, ось воно. Воно навіть. О, ось ми ще лишили, то там не 13, а 14 буде сюди. Це те, що зовсім не проросло. 30% навіть не дало ніяких признаків життя. От і все. Робимо висновки. Хто б що там нам не казав, ми не хочемо на цьому заробити, ми робимо це для себе, тому що компанія LG далі слідкує за нами. Їм просто цікаво, наскільки це буде підніматися, і все це залежить від людей, які дивляться це. Чи хочуть вони піднімати це питання, чи вони хочуть мовчки собі сидіти, нахилити голови, отримати оту якусь компенсацію якимось насінням, яке так само списали, яке воно не потрібне. Якщо вона у вас ще раз не зійде, ви будете думати, що у вас руки з жопи, що ви не можете вирощувати, і ви вже більше до них не звернетеся про компенсацію. Тому що будете думати, що це дійсно у вас якісь причини. А то вам знову дадуть таке саме насіння, яке воно вже давно списали, і пустили його ось так в обіг. Все, наш експеримент завершений. Ми для себе зробили висновки. Слава Україні! Нас не перемогти.